Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я отримала посилочку з цибульковими, ну як з цибульковими, тюльпани та два види нарцисів. Замовляла я у Руслана Палюги. Де б я не читала відгуки про нього, ніде я не прочитала негативних, тільки всі позитивні. На коробочці написано Укрпошта, але доставляла Нова пошта. За пересилку заплатила я 105 гривень. Зараз відкрию і подивимося, що ж я там замовила. Відкрила я посилку, накладна, нарцизи два вида і 8 видів тюльпанів. Зразу подаруночок я вже відрізала, щоб і подивилась. Там три такі цибульки маленькі і дві дітки. Сухенькі, гарненькі. Що подаруночок підписали, а що ж подаруночку не підписали. І таке багатство. Багато-багато цибулинок. Зараз я всі розложу і вам всі покажу. Вийняла я всі цибульки, дуже задоволена, гарний посадковий матеріал, як і заявлено, 11+ цибульки та 12+. Розклала по сортам вам, читати не буду, показую назви. Дуже мені сподобалось, що ось дивіться назва і написано пізній, висота його. Замовляла я в основному всі пізні, тому що ранніх в мене вистачає. От, і ще декілька середніх. Перший сорт це темно-фіолетовий з білою облямівкою. Високий бокал у нього, три штучки. Коштував 65 гривень. Наступний, також пізній, це темно-фіолетовий повний. Ну, такий тюльпан багато в кого є. Дуже красивий, 10 штучок. Коштував 190 гривень 10 штук. Наступний гібрид Дарвіна. Це пишуть, що дуже надійний сорт, що буде цвісти кожного року, і період цвітіння середній. Він не повний, такий ніжно-рожево-карамельного кольору. А це Пізній, висота 50 см і повний білий. Ніжно такий ніжний. Цікаво, що, дивіться, темні сорти, темні лусочки, а це білий, а лусочки також темні. Я чомусь думала, що в білих білі лусочки, а в темних темні. Аж ні. Також 10 штук і коштував 200 гривень. Написано, що також квітка має не дуже великий розмір. Ні, навпаки, великий розмір 11-12. Так, наступний. Це жовтий із помаранчевими смугами, і він повний. І кажуть, що його потрібно садити в напівтіні. Тоді дуже добре видно ці смуги і гарно виглядає дуже. Квітка 12+. 5 штук 90 гривень. Наступний Pink Magic. Pink Magic це середнього. У них написано пізній, але читала, що це середній. Ну, немає значення там 45 сантиметрів. Ну, я б не сказала, що 45 це малий. Це також не маленький. Рожевий, красивий дуже. Три штуки 70 гривень. І ще Катінька. Катінька такий ніжно-бусковий, повний. Одні пишуть, що вони пишуть, що середній, я читала, що це вважається низький. Ну, побачимо. Так, наступне. А, скільки коштувала Катінька? Катінька 120 гривень. Наступний 5 штук 95 гривень. Оцей самий низький, 35 сантиметрів. Рожево-бусковий, повний бахромчатий. І два види нарцизів. Один багатоквітковий. Багатоквітковий він такий білий, а як вам <laughs> сказати, білий повний і такий має жовті вкраплення. Період цвітіння середній і висота середня. Коштувало 3 штуки 75 гривень. І останній це білий, а серединка така морковна і повна. От, дуже велика квітка 12-14, і 3 штуки коштувало 80 гривень. І подаруночок.
Як я і сказала, що цибулинки дуже гарні, ніде не пошкоджені, немає ні загнивших, ні, ну, дуже добрі, висушені, не пов'явші. Дуже добрий матеріал. А це показую я вам тюльпани свої, які я викопала. Зазвичай я не викопую, але це викопала там, де я садила інші квіти, вони мені заважали. Тож, коли листя пожухло, висохло, я викопала, посушила, підвісила в такі сіточки, і вони в мене до цього часу висіли в темному місці. Про посадку. Сажу я такі горщики або ось такі корзинки. В цих горщиках я вже понасипала землі, а зверху піску, там дуже великі отвори, покажу вам. Бачите, багато отворів. Але ще попрошу чоловіка, він мені тут попросверлює ще по бокам дірочки. Це не дуже підходящі ці горщики, але ж і такі мені не дуже подобаються, вони дуже швидко, тонесенькі такі, дуже швидко виходять з ладу. От. Такі викопую ямку, на дно ямки вставляю цю корзинку, насипаю пісочком, вставляю тюльпанчики, присипаю також пісочком і засипаю землею. З підкормок я або в землю перемішую із попелом, або суперфосфатом. В цьому році попелу нема, тож кидаю суперфосфату. Самі цибульки, якщо маю якісь підозри на якісь захворювання, то вимочую або в Максимі, або фундазолі, або, якщо немає цього, то навіть в простій марганцовці. Дуже добре допомагає. Що ще? Перед посадкою обдивляюсь цибулинки, всі лусочки, які відпадають, самі знімаю. Нічого страшного, якщо цибулинка така буде біла. І бачите, це трошки залишилось старого денця. Якщо воно одламується спокійно, то обламую, і бачите, там уже ростуть корінчики. І в такому вигляді я саджаю у пісочок. Ті, що прийшли мені в посилочки, всі великі цибулинки. А от свої великі і є дітки. Окремо дітки я не саджаю, бо сортів багато, потім воно все сплутається, нічого не зрозуміло. А роблю я що? Отак посадила на більшу глибину, ну, пишуть 3 глибини, але 3 глибини я не саджу, 2,5 десь, 2 в крайньому випадку. Посадила, наприклад, 3 Три цибулинки. Більше в такий горщик ні, тому що нема тут куди розростатися. Якщо в такому горщику, то потрібно пересаджувати там кожних 2 роки. А в тих великих корзинках, то там можна і до 5 років. Тепер присипаю знову пісочком, піднімаю їх трошки, засипаю і в проміжках вже на більшій відстані вже потім сажу ці маленькі. Ну, ще добавлю декілька штучок. Великі будуть квітувати навесні, а маленькі будуть нарощувати цибульку. І потім зверху вже присипаю землею. Дуже незручно лівою рукою. Ну, повністю засипаю і закопую цей горщик, щоб не було видно в землю. А, ще не сказала, ось спеціально взяла вам, коли ріс і почав в'янути, його гриз жук, цей, хрущ. Я пролила зразу антихрущем, хрущ загинув, а цибулинка зажила. І коли я викопала, він вже в нормальному стані був, засохшенький такий. Оце ж підсушила, можна повністю садити, геть сухенький, нема ні гнилі, ніде нічого. Так, головне, щоб верхівочка була і денце, де ростуть корінчики, щоб було не пошкоджене, щоб тут не з'їв хрущ або верх не з'їв хрущ. От що хотіла вам розповісти і показати, які тюльпани отримала. Посилкою я дуже задоволена. Дякую Руслані Павлюгі за такий гарний посадковий матеріал та гарне відношення. Я зробила замовлення ще в червні, на початку червня, але така умова в них, що на протязі 2 днів потрібно перерахувати кошти. І я забулася, не перерахувала, і моє замовлення відмінили. Ну, думаю, буде час, замовлю ще раз. Не замовила, і через деякий час він сам позвонив і спитав, чому я відмінила замовлення. Я все йому об'яснила, кажу, зроблю нове, він каже, не потрібно, я старе замовлення вам оформлю. Тож, дякую і за подаруночок, і за такі гарні цибулинки. Всім до побачення. Дякую всім, хто подивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався. Всім всього самого найкращого.